Добрий день! Сьогодні ми знову приїхали на нашу дачну ділянку і будемо розмічати під майбутній гараж. Тут невеличку таку ділянку. Гараж буде сім метрів задовжки, висота буде метра три з половиною, десь так. І ширина гаражу буде чотири з половиною метри. Зараз ми беремо червону мотузку, чотири колишки і вимірюємо все і виставляємо, щоб все було рівномірно. Це все розмічаємо. Потім буде найматися техніка, тому зараз приступаємо до розмічення, а потім вже до важких робіт. Я вже зробив, виміряв мотузку від угла до угла. Треба тільки розставити колишки і виставити периметр. Цей колишок ми переносимо сюди. Ось у нас буде зараз відмірюватися. Відстань від паркану буде вимірюватися, там натягнута мотузка теж, щоб рівно все було. В'їзд до паркану. Паркан буде повертатися до гаражу таким заїздом. Можна буде тимчасово поставити автівку, щоб не заганяти, або можна буде зручно заїхати. Ставимо останній стовбур ось на цей вугол. Зараз будемо міряти фасадну стінку від паркану, паралельно паркану. Зараз беремо рулетку. Ось ми маємо таку червону мотузку, яка рівно натягнута. Наш метр на стовбур. І дотягуємо до нашої мотузки, яка натягнута два метри тридцять шість сантиметрів від того правого стовбуру. І е, виставляємо від лівого стовбуру до паркану. А ось тут виходить два метри сорок сантиметрів. Треба повернути е, стовбур на півтора сантиметра в зворотньому напрямку.
два метри тридцять шість сантиметрів від передньої стінки до паркану. Це буде фасадна стіна, в якої розташуються ворота для заїзду в наш гараж. Тепер ми виміряємо периметр, щоб була рівна відстань від лівим переднім углом і заднім правим углом. І наоборот. вісім метрів сорок сантиметрів у нас від правого краю до лівого заднього краю. І вже від лівого переднього краю до правого заднього краю у нас теж вісім метрів сорок сантиметрів. Получився ровний периметр гаражу. Намітити лопатою це все, зняти такий верхній шар, потім заїде техніка і буде рити ковшом ґрунт. Ґрунт тут важкий, доволі багато коренів, тому руками тут не так легко буде справитися, а техніка за декілька годин зробить своє діло. І можна буде починати погріб та яму для ремонту автомобілів і будувати верхній поверх гаражу, а над гаражем ще побудується така як гостьова кімната. На сьогодні все. До нових зустрічей. Чекайте нові відео, буде цікаве будівництво. Підписуйтесь. До нових зустрічей.